Всім доброго дня! На дворі лютий місяць, ще позавчора лежало так багато снігу, а сьогодні сонечко, снігу й сліду не видно. Вирішила заглянути в свій квітник. Починаю з морозника. Подивіться, скільки тут бджілок гуде. Сьогодні на дворі 15 градусів тепла. Розкрила на день гортензію. Подивлюся, як вона себе там почуває. Трішечки гілочки вологі, але це нічого, вона не боїться вологи, аби не змерзла при заморозках весняних. Трішечки провітриться, і я знову її вкрию мішком, наповненим листям. Зверху агроволокно в кілька раз складене і обов'язково зверху целофан. Ось так вона квітне влітку. Ще два кущі, які ростуть в мене в відрах, я тримаю взимку в підвалі. Вже побризкала фітоспорином, бо почав з'являтися грибок. А це ось так почувається моя деревовидна гортензія. Обрізала я її восени. Залишала 2-3 бруньки знизу. А от у мітловидної гортензії на одному пагоні лопнула кора. Їй тільки на 2 роки. Будемо думати, що робити далі. А деревовидна півонія вже готова розпускати свої брунячки. Подивіться, які вони вже набухли, красиві. Їх в нас є багато кущів. Половину з них я обрізала ще восени. А сьогодні займуся обрізкою іншої половини. Обрізання деревовидної півонії зовсім не важке. Воно полягає в тому, що треба обрізати сухі кінцівочки, залишаючи до живої бруньки 2-3 см. Єдине, що не потрібно забувати перед обрізкою, що секатор треба протерти обов'язково спиртом. Це треба робити кожен раз, як переходити до нового кущика. Раніше в нас не було випадків захворюваності цієї півонії, а ось минулого року один з кущиків почав підсихати. І ми вирішили, що і до цієї рослини добираються хвороби. Може, є такі гілочки, що заважають одна другій або труться одна в другу, я також їх вирізаю.
Ось тут якраз видно, як одна друга гілочка будуть заважати рости. Я їх вирізаю. Ось такий акуратненький ряд з півоній у мене вийшов. Будемо чекати ось такого цвітіння. А от подивіться, з землі показують свої голівки нарцизики. На дворі лютий місяць, ще не весна, маленькі. Куди ви? Бачите, а тут зовсім-зовсім малесенькі тюльпанчики показалися. Добре, як не буде морозів, а як мороз. Ану ж заглянем до хризантем. Ой, тільки малесенькі-малесенькі чубчики. І тут теж самісінькі. Хоча для порівняння маточні кущі я винесла з підвалу, мають вже ось такий вигляд. Примули вже готові до розсадки. Треба чекати погоди, щоб трошки підсохла земля. Трав'яниста півонія ще себе не показує, відчуває, що ще будуть морози. А ось крокусики повилазили. Ось форзиція, наша весняна гордість, рання наша весняна гордість. Брунячки вже набубнявіли, хочеш зацвісти. Аби тільки мороз не впав на цвіт. Одного року нам так було, ми так чекали цвіту, стільки було бруньок, а впав мороз і не дочекалися. Обрізали ми її літом після цвітіння і знов чекаємо ось цієї краси. А на сьогодні все. До побачення!